Що працівник військкомату жорстоко побив чоловіка. Новий скандал за участю центру комплектування трапився в місті Самбір на Львівщині. В мережі з'явилось відео, де видно, що військовий з пістолетом у руках завдавав чоловікові ударів зброєю по голові, ногами по тілу і погрожував тим, що його ніхто не знайде. Причина конфлікту поки що невідома, але на кадрах видно закривавленого потерпілого, який благає про допомогу.
И уже шестые сутки я здесь, меня удерживают. Неизвестно, когда там отпустят, не отпустят, не отпустят в статусе людина. Ну вот и так вот я живу здесь.
Ну і тим часом Львівський обласний ТЦК підтвердив вже достовірність цього відео з побиттям цивільного. В установі заявили, що на кадрах видно лише частину події. А от що саме сталося і що передувало діям військовослужбовця, наразі з'ясовується. На час службової перевірки ці чоловіки відсторонені від виконання обов'язків до з'ясування усіх обставин. А Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження за фактом знущань у військкоматі на Львівщині. В структурі повідомляють, що подія стала сьогодні в приміщенні Самбірського територіального центру комплектування. Ну і працівники ДБР на місці події встановлюють всі обставини інциденту.